12 вересня у Міському палаці культури відбудеться акустичний концерт «Rock залежність», який обіцяє стати справжнім святом для усіх шанувальників рок-музики. Якщо імена Scorpions, Linkin Park, Lordi, Rammstein, Metallica та інші не залишають вас байдужими, цей захід точно для вас. Концерт обіцяє занурити гостей у світ енергії та драйву, де звичні для нас рок-хіти отримують нове звучання в акустичному форматі. Гітарні рифи будуть переплітатися з мелодійними нотами рояля, віолончелі та скрипки, створюючи неповторну атмосферу, що захопить кожного слухача. Цей захід не просто концерт, а справжній вибух емоцій, який обов'язково подарує вам незабутні враження. Рок-залежність відкриває нові горизонти вашої улюбленої музики, додаючи акустичну мелодійність та глибину. На вас чекають цікаві аранжування знайомих композицій, які прозвучать у нових креативних інтерпретаціях від професійних музикантів. Концерт обіцяє стати незабутнім моментом для кожного, хто закоханий у рок. Також музична команда представить нову тематичну концертну програму «Подяку рок-гуртам, які підтримали Україну». Подія відбудеться 17 листопада у місті Полтава. Квитки можна придбати на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.